Дивним чином Ірак, країна ОПЕК, країна, яка займає третє місце у світі по обсягах видобутку нафти, заявляє про безпрецедентне рішення збільшення видобутку. Ви спитаєте, а яке це має відношення? А створювалася так звана подушка. Правильно? Коли, відповідно, в незалежності від результатів ударів по іранській нафтопереробній галузі, два місяці вже достатній термін, щоб у разі чого компенсувати оці коливання ціни на нафту. Але зауважте, найбільш цікаво, що полягає в чому? За Іраком і Казахстан, десята е, країна по обсягу видобутку нафти. Але що найбільш цікава країна О Д К Б, в яку входить відповідно і Російська Федерація, і інші країни пострадянського простору, заявляє про безпрецедентне